Завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Його мале щастя, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, і у цю чарівну ніч.
Красиво.
Миколая ждуть усюди, і у цю чарівну ніч.
Николай, Николай, да? Да, давай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Включи. Ой, идет, идет, это Миколай идет. Вот Тима, да. Смотри, какой святой Миколай. Ты бачишь? Звоночки у него есть.
Любі діточки, кохані, хороші, я йшов до вас довго крізь сніг та порошок. Обминав гори, ліси і долини. І сьогодні радісно відчути мені, що ви з нетерпінням чекали на мене, приготували свої віршики, пісні. І я хочу від душі і серця, щоб це чудо свято було у вас кожний день, щоб не знали ви смутку, сліз і біди, щоб любов у ваших сердечках і повага не
И Деда Мороз.
Да.
зникали довік, щоб ваші мамусі і татусі, і бабусі, і дідусі завжди любили і плекали про вас. Діточки любі, ви наше майбутнє, а майбутнє залежить тільки від вас. Тож плекайте у казку, вірте в цю казку, яка сьогодні перед вами є, і повірте мені, всі ваші мрії, які ви мрієте, збудуться. Святом вас, дорогенькі мої!
Настоящий.
Святий Миколай зараз відпочине, а ми йому ще одну пісеньку заспіваємо. Він втомився, а ми розкажемо.